Оголошую, Олексій Білик та Роман Гуцалюк, переможці Кубку Європи із регбі, команда «Оболонь». Привіт, хлопці, заходьте сюди.
Ура!
Здоров, здоров, хлопці.
Привіт.
Здоров.
Я теж так хочу. Ох, привіт, сідайте на диван.
Привіт, привіт.
Я теж так хочу.
Ви відразу так в формі, ви на тренуванні, чи ви так просто показати, які ви українські, патріотичні наші спортсмени?
Після тренування вже.
Вже після тренування?
Да.
Нічого собі.
Серйозно, з самого ранку, чи ти жартуєш?
Чи ви просто з вечора тренувалися цілу ніч?
Ну розкажіть, хлопці, Кубок Європи, що то був за Кубок Європи, в якій команді, як ви представляли, де то все відбувалося, скільки було команд? Де це відбувалося?
Всі питання.
Да. Давайте спочатку. Так.
Відбувалося це в місті Тулуза.
Угу.
Чемпіонат проходив, ми грали з трьома командами.
Звідки команди?
Чехія, Литва.
Нагадую, друзі, ми в прямому ефірі, можливі певні технічні нюанси. Зараз всі ці технічні нюанси дуже швидко вирішить Сашко, наш помічник режисера.
Отак от.
Ми хочемо сказати, що, можливо, ви ж не знали, як виглядає Сірі, наша чудова наша Сірі.
Так, ну Тулуза, да.
Ось він, це наш помічник, наше все
Наша
Наша
просто.
комп'ютерна база.
спасательниця.
Комп'ютерна база.
Ще раз, я вибачаюсь, значить, в місті Тулуза команди були звідки ще раз, я так розумію, Україна і...
Литва, Сербія і Чехія.
Чехія.
Ну нічого собі.
Тобто чотири команди було і Україна.
Да.
Ви були саме в складі української команди, чи це Хмельницький був?
Ні, склад.
Ні, в складі української, так.
Саме збірної України.
Да.
Збірної України.
Це дуже круто.
Круто, круто.
Молодіжної.
Молодіжна?
Да.
Це від якого до
До 18 років.
Ще не все. Знаєте, сьогодні в нас як медом помазано для Сашка.
Дуже веселий день, ранок почався добре для хлопців, щось все.
<laughs> Так.
Поки там Рома, ага, Рома, вже можеш говорити, розказуй нам ще щось. Ще щось цікаве.
Все розповідай. Да.
Де можна, от я, до прикладу, от, чи то я, чи то от хочу віддати свого, там, до прикладу, сина, куди можна віддати, от, займатися регбі?
З якого віку? Так от.
Що, Сашко, ну це вже все, ну це... <laughs> Дай з людьми поспілкуватися.
Сашко,
Є все, ще не все.
що тікай вже, тікай, будь ласка, з прямого ефіру.
Ще раз нагадую, друзі, дійсно працюємо ми в прямому ефірі.
Так, може бути все, що хочеш.
Да.
Все, що і хочеш, і не хочеш.
Це просто такі спортсмени прийшли, і техніка навіть
Тільки не матюкайтесь, хлопці.
Ага.
Да, ламається.
просто ламається, да, від них, від вашого.
Так, взагалі.
Техніка в нас ламається, а дівчата ні. Розумієте, що ті хлопці зайшли.
Так, взагалі, хлопці, поки Сашко там запитував, я хочу від себе. Можна? Можна?
Давай вже.
Давай.
Можна вже тако. Чи довго от готуватися? Скільки треба часу цим приділяти тренуванням своїм? От скільки ви тренуєтесь? Цілий день чи якось...
Як довго займатися цим всім взагалі?
6 років займаємося.
6 років.
Ну так, а по годину отак кожного дня.
Ну, десь 2-3 години, да.
2-3 години.
2-3 години.
На день?
Ну, кожного дня.
Ну да. Не, ну я кожного дня.
Ну, не кожного.
<laughs> Не кожного.
Ну, дивіться, наскільки я розумію, ви ж не лише займаєтеся, ну, регбі, тобто для того, щоб бути такими здоровими, хлопці, бачу такі
Да.
Не маленькі.
збиті, я не побоюсь того слова, ви ж займаєтеся ще чимось, я так розумію, якісь там.
Так, вкачані гарно.
Да, ходимо, качаємося в клуб Evolution. Да.
О,
Там ми також качалися.
хлопці зараз нам залишать по 1500 гривень кожен. Я нагадую, у нас реклама платна наша.
А, да.
Я зрозумів, тобто, в принципі, для того, щоб бути такими от хлопачками, треба от ходити займатися десь от в качалочку і ходити так годинки по дві, бігати, товкти один одного. Товчати, да, якісь є травми, це все, я ж розумію.
Да. Ну да, конечно.
Звичайно.
<laughs> Да.
Травми є.
Якісь були якісь серйозні, серйозні якісь там, я не знаю, там зуби збирали, челюсть, руки поломані, ноги.
Звичайно.
Не, пока ще хорошо, що фух, що
Все, Бог милує. Окей.
Ну, а от
Тут ми навіть спину.
фу, да.
взагалі на змаганнях цих ви побачили стільки команд різних.
Минало.
Які в них сили? Як ви от побачили їх, порівняли із собою? Вони які кращі, гірші, яка в них?
Ну, якщо хлопці виграли, то я думаю,
Ну так
Не, да,
Ну.
але тим не менше.
все ж таки гірші.
зрозуміло, але все одно якісь порівняння були із вашою командою. Що в них там, можливо, прикольніше?
Перше, да.
Фінансування тільки не кажи, я тебе прошу.
<laughs> Фінансування піку. Я не знаєш.
Да вроді нічого нема такого особенного.
Да.
Тобто ви коли приїхали, ви зрозуміли, що для вас конкурентів немає. Ми просто приїхали, забрали перше місце і
Ну да.
Сюди забрали.
поїхали. Молодці, так?
Які перспективи?
З таким настроєм тільки треба приїжджати.
Ребята, такі перспективи. От ви зараз, от ти сказав мені, що от від 18 до 21 року. Є ж доросла команда, я розумію, правильно? В
Да.
Ну да.
Україні. Які перспективи, як потужно виступає вона, і чи потужно вона взагалі виступає, і чи є можливість от хлопцям з Хмельницького потрапити в збірну от України вже дорослу?
Ну, да.
Ну якщо тренуватися, то, звісно, попадеш.
Да.
Ну, є команда, правильно? Я правильно розумію? Є команда
Ну да, є.
Конечно.
України. Як вона виступає, де вона виступає?
Да.
Тому що, чесно, от я вам чесно скажу, от, ну, от про футбол там ми ще там дізнаємося, там знаємо, от про регбі, ну, можливо, не настільки популярний вид спорту, от хотів би я дізнатися, як та команда виступає і наскільки потужно.
Достатньо потужно виступає.
Це дуже так от багато мені розказують нам хлопці.
Брат, сестра таланту, от хлопці дуже
Так.
Да.
отак.
Хотіла також запитати, до нас приходили на ефір дівчата-регбістки, саме я була тоді з Сергієм на ефірі, а вони тут приносили м'ячик, шкода дуже, що ви не взяли, ми тут грали, я вже навіть кидати навчилась там чуть-чуть.
Дівчата, да. Ага.
А чи знайомі ви з ними, чи ви допомагаєте їм, тому що вони були в молодшій категорії, вони, здається, 7 клас, десь 13-14 років. Чи ви якби спілкуєтеся, чи ви якби надихаєте дівчат?
Ти питаєш, що вони спілкуються з дівчатами?
Ні, чи саме з регбі... Ні, дівчатами зрозуміло, з регбістками саме цими. Чи допомагаєте їм ви, тому що вони ще не в збірній Україні, а саме в
Чи дружите ви?
Ну, скоро будуть в збірні, наверное.
Хмельницькій?
Дівчата?
Да.
Ви, наскільки розумію, ви
<laughs> Будуть тренувати.
Не, ну конечно, співпрацюємо.
співпрацюєте якось разом, правильно?
Играем разом, тренируемся.
Ну да. Тренуємося разом, да.
В клуб ходите разом качатися?
<laughs>
Да, кстати, вони теж ходять.
Чи ні, вночі в нічний клуб ходите разом?
Нічний клуб. <laughs> Качати.
Так, вони маленькі, 13 років.
Я зрозумів.
Не кажіть такого в ефірі.
Качати їм.
Добре,
Давай, питай, я тобі даю естафету.
хлопці, от Настя вже навчилася щось робити.
Да, давай. <laughs> Нарешті!
Yes!
З тим м'ячиком.
Жартую.
Що ви можете нам от такого показати якогось? Давайте трохи вас, може, розрухаємо якось. Покажіть нам щось з регбі, щось таке, щось якесь там.
Якийсь рух, да. Тільки не показуйте те, що мене показували дівчата. Вони тут мене били, вони на мене навалювалися, кидали і казали, як треба забирати м'яч в мене. Такого не треба.
На м'ячика.
Що ви можете нам показати, на прикладі, от у нас є Сашко.
Я, знаєте, я прям сижу і думаю, боже, коли вона вже ткне в мене пальцем і покаже на Сашка.
Там Сашка не жалко.
Не треба, щоб мене два
Ну, якісь, я не знаю, можливо, у вас щось там, якийсь початок, якісь рухи, щось типу такого можете нам показати?
Можна його, да.
Ну, почати.
Ну як у вас розпочинається?
Я не знаю, ну я ж регбі не займаюся.
Яким чином? От як вас то все?
Що я?
Ви стоїте на полі, так.
Ну, я знаю, от в американському футболі всі стоять ось.
Давайте вставайте, давайте, давайте.
Ну, це американський футбол.
В звичайному футболі всі стоять на центр поля і чекають, коли там хтось йому віддасть пас. Як розпочинається це все в регбі?
Регбі.
Ну, да.
Ну, смотря при якому ударі. Якщо
Ну, от початок матчу.
При любому покажіть, просто.
Початок матчу.
Ну вот стоїть, да, з м'ячом, і
б'ємо ми, то ми стоїмо в лінії.
Всі стоїте в лінію.
отут ігроки нападаючі набігають на м'ячик. Б'ється удар, і вони...
М'яч також на землі, так? Да?
Ні-ні, м'ячик, ну, ти
Ні, в руках.
Тримають.
А хто в руках тримає?
кидаєш і б'єш як дроп.
Чому от саме, наприклад?
Б'ючий.
Ага, я зрозуміла.
А хто вирішує, також якось жереб, да? Чи яка команда перша
Але ж б'ющі
Що?
вирішує?
є і в вашій команді, і в противника.
Ну да, і втік, да.
То хто, чому саме там ваша команда або його? Як це вибирається? Хто буде тримати цей м'яч?
Жеребі.
Жребій, жереб, да,
Ага, все, я зрозуміла.
Я вже про це пройшов, знаєте, я вже пройшов цей етап, а Настя, а чому чого?
на чоловік.
Ти вже все, вже зрозумів, вже жереб, все.
Також...
Б'єте своїм, правильно?
Да.
Б'єте своїм, хлопці, що повинні спіймати м'яч?
Да, наші набігають і мають відіграти м'ячик на наш бік.
Догнати.
На ваш бік.
Угу.
Да.
Але основна задача все ж таки, як там, в ворота забити, перебити їхню половину.
Ну, занести за...
Занести.
Да, за
Тобто, в
Є лінія
лінію.
принципі, правила, в принципі, дуже схожі, насправді, як в американському футболі десь приблизно.
зачотки.
Я правильно розумію?
Ну, я б не сказав.
Не сказав.
Я б теж не сказав.
Да, взагалі іначе правила.
Ну, все зрозуміло тепер.
Пас назад тільки віддається.
Також хотіла запитати, от Сашко запитував, але ви не дали відповідь, з якого віку можна віддати там дитину, брата,
Свата.
Дитина, тестя, кума.
свата? Ні.
10-11 років. Да.
Да.
10-11, тобто раніше, ну, ніяк не можна, да?
Це кому що я таке?
Хочете?
Я за кого ти запитуєш?
Віддати і збутися.
Є в мене знайомі.
Раніше ніяк не можна.
Знайомі, які тобі надокучають, і йому 7 років чи що? До 7, відстань від мене, тебе щас на регбі віддам. Що?
Хлопці, дивіться, от поки ви говорили, я ще придумала щось. От, знаєте, <clears throat> на ваших змаганнях, ну, на різних змаганнях взагалі є якісь такі прикмети, от футболістів, там, ну я знаю, може не мити голову там перед грою, не знаю, не митися.
Чарівнички. Ага.
Ну, це я таке чула, це в мене хлопці так в академії.
Oh my God.
Якщо вони не миють голову.
Перед грою не миються один день.
Настя, тебе хлопці з тобою тепер вітатися не будуть. Ти вже сказала, що хлопці голову не миють перед тим, як вони за місяць йдуть десь там співати там чи?
Ну, та яке співати, та ж на футбол йдуть хлопці там з академії.
І вони не мають помити голову, да?
Ну щось вони там є якісь певні...
Щось вони там не миють. Все, зупинись! Хватить розказувати. Хватить це Казати ці букви?
Та ні, я кажу, просто прикмети якісь у вас є.
Прикмети якісь. Перед тим, як вийти. Ну, до прикладу, не знаю, бахнути 50 грам водяри перед цим.
Ні, можливо, у вас якийсь є свій гімн, чи, можливо, щось там, ми переможемо, там всі там до рук, там, ні, такого
Для хоробрості.
До руки.
немає нічого.
Немає.
Ні, ну як, стаємо в круг собі, там ми.
Ну, да, стаємо в круг, да, говоримо, настраємося перед ігрою.
Да, говоримо, настраємося на ігру і.
А хто капітан?
А там з Одеси.
Звідки? З Одеси хлопак.
Да, хлопак.
Да.
Тобто він дає якісь настанови, каже: хлопці, соберіться, витріть соплі, зараз будемо їх розривати.
Да. Да.
Правильно,
Ну, приблизно в тому плані.
Приблизно так.
правильно. Ми також бачили, що ви прийшли не з пустими руками, ви хочете нам показати якісь медалі, можливо.
Щось таке є у вас гарне.
Такий раз по карманам не забрали ще.
Гарне срібло золоте.
Ні, ви прийшли з пустими руками, хлопці, то я ж з пустими. <laughs> Нічого ж нема.
От, які гарні медальки.
Ой, слухай, розказуй, хлопці, що
Я також хочу подивитися.
Тобі одна і мені одна.
це таке?
Покажу, друзям.
Покажи, Настюша, я буду тобі не покажу.
Що то є?
Медаль.
А, медаль.
Тобто кожному ігроку давали медаль.
А я думав, це шоколадка.
Тобто кубок давали всій збірній, а кожному ігроку давали медаль.
Да. Медаль. Да.
Це все саме Європа, правильно? Це переможці.
Угу. Да.
На,
Далі я гляну.
Дуже гарна, дуже гарна, дуже гарна.
Сашко, може, хочеш подивитися?
Тримайте, бережіть її. От, нікому не віддавайте, тільки показуйте.
Я ж не сказала, хотіла вже вдіти.
А, ти хотіла?
<laughs> Ти взяла і віддала.
Гарно, гарно.
Ну, а
Тепер мені прийдеться також.
Не золота, на жаль, але, ну, в смислі, маю на увазі золота, але не з золота.
Хай. Да.
взагалі ми знаємо, що потім, от після цієї перемоги, ви маєте їхати на чемпіонат світу, так?
Тримайте.
Щось там нам розповідали таке.
На чемпіонат світу.
Чемпіонат світу.
Ні, на чемпіонат Європи у 19 вже має бути все. Да,
19.
19-річний, да.
вже до 19.
Це наступний, це вже наступний.
Да.
З 19 до якого віку?
Ага.
Ну, до 19 років.
19-19.
Да. Да. До 19, а потім у 20 і у 21.
А куди далі? От що? Ага.
21, а потім вже старша група, я правильно розумію?
А куди саме ви...
Да, ну, на рік старше.
А де ви займаєтесь взагалі? От нас тут в Хмельницькому. Де от вас можна прийти і побачити, як ви бігаєте, товчете один одного?
На коледжі, на стадіоні. На
На політехнічному.
На політехнічному, ага, я зрозумів.
політехнічному, да. Або на Подолі.
Ну, в Хмельницькому потужно, в Хмельницькому і також, я розумію, є ж в Хмельницькому команда, правильно саме?
На Подолі теж.
Да.
Да.
І біля...
Бронзові призери чемпіонату України.
О, будь ласка, на секундочку. І відбувається у нас також чемпіонат?
Бачиш, а біля поля стоять дівчата.
Да. От зараз іде чемпіонат.
Зараз іде чемпіонат.
Да.
Тобто, в принципі, так само на тому біля політехнічного коледжу можна прийти і подивитися якісь змагання з чемпіонату України.
Ні, не на
Ну, на Подолі
А де?
політехнічному, на
може бути,
На Поділлі?
Поділлі, да.
да.
На Поділлі. О, таке там щось відбувається.
Да.
Слухай, ти бачиш, да?
Звісно, приходьте. <laughs> Да, ну.
Тобто, а до якого чемпіонату ви зараз найбільше готуєтесь, вкладаєте сили? Можливо, зовсім скоро ви кудись їдете, щоб ми тримали за вас кулачки там.
Ну, відпочивати на Дністер, каже.
Ні, не саме.
І ми тримаємо за хлопців кулачки.
Не, ну, Наступний, да, чемпіонат України, да, зараз.
Ну тільки чемпіонат України. Поки що. Хто наступний приїжджає до нас чи куди ви нас їдете? До кого?
В Львів.
Львів їдете?
Да.
Да.
Потужна команда.
Да, потужно.
Сильна. Яке місце зараз в групі? Група чи як там? Чи що там кубковий?
У нас, да, груп, західний от регіон, там є східний, там центральний.
Ага.
От ми в західному поки перше місце.
А зі скількох?
Ну от з Львовом от буде ігра, і там вже буде.
Тобто ви нарешті бачите конкурентів, до яких ви тянетесь, і якби збагачуєте свої сили.
Да. Буде.
Скільки команд в західному регіоні?
В західному. Раз, два, три. П'ять.
5 команд.
Да, п'ять команд.
Львів, Хмельницький
Хмельницький, Рівне, Івано-Франківськ і Ужгород.
і Ужгород. Поки що перше місце. Скільки ще ігор? Тобто, в принципі,
Ще дві, ні, ще десь чотири ігри.
4, да.
4 гри. Тобто, в принципі, з Львовом дуже має бути потужна гра, і там, тобто, це основні конкуренти, да, я так розумію?
Да. Да, з Львовом буде сама основний конкурент.
Ну, хлопці, я бажаю вам успіху, щоб ви там. <clears throat> Наскільки я люблю місто Львів, скільки в мене там друзів, але дайте їм гуль, як то там розказують.
Порвали просто всіх.
Крім регбі, ще чим займаєтесь? Не знаю, вчитеся, продаєте наркотики, не знаю, <laughs> торгуєте на базарі.
Тихенько, не кажи таке в ефірі.
Ліс.
Я привожу просто приклад, обов'язково тим потрібно займатися.
Ти що? Хотів купити?
Да, ні, я жартую.
Ми жартуємо, боже.
Навчаємося.
Навчаєтеся?
Навчаємо.
Да.
Де?
А де і який курс це?
Да.
Все, я думаю,
А де і можеш вийти?
все, ну все, я залишаю дівчат з хлопцями, хай вже вони там вирішать і візьмуть телефони.
Куди? А селфі, а селфі.
Так.
А, ви хотіли зі мною попрощатися?
Ні, ми хотіли селфі зробити. Знаєте, хлопці, в нас є ранкова традиція робити ранкове селфі з нашими гостями.
Традиція.
Ви вставайте.
Ранкова традиція, ранкове селфі.
Давайте, так.
От так от масло масляне на маслозаводі.
Ранкове селфі. Ходіть, ходіть сюди.
Давайте, ставайте, дівчата, ставайте між хлопцями, ставайте, ставайте, ставайте між хлопцями.
О, да, я можна я?
Так що сюди, я там тут стіл.
Сюди, туди, так, а ну бігом встав, зараз будемо фотографуватися. Так, друзі, так, де Рома є, Олексій є, всі дівчата там теж щось виглядають, всі усміхаються, всі весело. Чик-чик-чик-чик-чик. Все.
Вот.
А так.
Бачите, який бешений просто 8
Дуже дякуємо, що ви
Бешений,
фотографій.
до нас завітали.
скажений, я б навіть сказав.
Дякуємо вам і дійсно вам нових перемог таких, сили і головне здоров'я, бо без здоров'я не буде отої сили.
Да, все, хлопці, сильної вам біцухи, як кабачок, як то кажуть, і дійсно перемог, щоб цей подаючий там нормально всім пороздавав.
Дякую.
Все, хлопці,
Все.
Беріть там всіх просто.
дякуємо вам.
Дякую. Все.
Спасибо.
Айда, удачі.
До побачення.
Бувайте!
Бувайте.
Бувайте!
Пух, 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 сказала дівчата хлопцям, які щойно завітали до нас, а то були переможці Кубку Європи з регбі, команда «Оболонь».